Дух Святий – це Бог, і легко можна розібратися, де Бог, а де марна, порожня релігія, де життя, а де смерть, де благословення, а де прокляття, де жива віра, а де мертва буква, де сила Божа в Святому Дусі, а де тільки вигляд благочестя, але сили Божої ці люди відреклися і не мають Духа Святого.
Царство Боже, воно як закваска, або воно є, або його немає. Коли Царство Боже є, воно росте і множиться, забирає душі у сатани і завойовує цей світ. Люди рятуються і народжуються згори від Бога. Якщо Царства Божого немає, то нічого не відбувається, як і сказав Христос фарисеям. Ви не можете нікого для Господа набути, а якщо й знайдете одного, то зробите його більш релігійним, ніж ви, сином геєни. Там, де немає Царства Божого, там мертва релігія, немає духовного народження, немає зростання, немає спасіння людей, служіння не зростає, немає поразки диявола. Тому Бог і каже, що ключі Царства Небесного будуть відібрані у вас і здобудуть їх люди, які приносять плоди.
Слухаючи людей із Духом Святим, ваші думки рухаються по мозку на квантових швидкостях і активізують ваші нейрони до патернів. Патерн у голові – це схема, зразок, шаблон, форма, діаграма, модель поведінки у суспільстві. Слухаючи духовних людей, ви навертаєтесь на путь мудрості праведних. У вас вибудовуються думки та життєві сили, що дають вам здатність відбивати всі удари диявола. Кожна думка і слово мають квантову енергію, електрохімічні та електромагнітні сигнали. І навіть одна думка про волю Божу та про спасіння людей активізує потужні захисні квантові поля, даючи вам сили жити у перемозі Божій.